Запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці.
Де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці?
І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот.
І що є у нас дума, яка ще од байди нам в'ється.
Що ми в Україні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається.
І хміль наш у пісні, а не у барилах вина.
І що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона.
Без якої наш край – територія, а не Вкраїна.
Я до себе скажу і до кожного з вас: говори, говоримо усі, хоч ми добре навчилися мовчати.
Запитайте у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати.
Запитаймо про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога.
Чим солодше од меду нам вдавався час забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порогу.
Українці мої, то вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в могилах і вмерти судила нам доля пихата?
Чи в могили судилось забрати нам наш переляк, що розцвів у думах смиренністю меншого брата?
Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці.
Але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці.
Тож хіба не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не затліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі й зорі Кобзаря ми ще й досі спокійно себе почуваєм хохлами?
Українці, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від цього хлібина.
Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?